Привіт! Ви на каналі Математика Легко. Сьогодні працюємо з підручником для 7 класу Геометрія Мерзляк 2024 рік.
Завдання номер 37. Точка К належить відрізку СД, довжина якого дорівнює 28 см. Знайдіть відрізки СК і КД, якщо перше. Відрізок СК на 4 см менший від відрізка КД. Друге, відрізок СК у 6 разів більше за відрізок КД. І третє, відрізок СК відноситься до відрізка КД як 3 до 4. Починаємо з того, що зробимо малюнок. Нам дано відрізок СД. Давайте намалюємо довільний відрізок СД і покажемо, де в нас точка С і де в нас точка Д. Далі нам відомо, що точка К належить відрізку СД, тобто десь на відрізку СД умовно поставимо точку К. Все, це весь малюнок. Тепер запишемо, що нам дано. Нам дано, що відрізок СД дорівнює 28 см. Ну, так і запишемо. Дорівнює 28 см. Далі відомо, що точка К належить відрізку СД. Будемо записувати символами. Уважно. Пишемо точка Т, К, скорочено, да? Належить, оцей знак це належить. СД. Ми скорочено написали, що точка К належить відрізку СД. Далі. Перше. Відрізок СК на 4 см менший від відрізка КД. Ну, пишемо СК на 4 см менше КД. Далі відомо, що відрізок СК у 6 разів більше за відрізок КД. Запишемо СК у 6 разів більше КД. І третє. Відомо, що СК відноситься к КД як 3 до 4. Все. Тепер треба провести горизонтальну лінію і написати «Знайти СК і КД». Давайте проаналізуємо. Відрізок СД дорівнює 28 см. І це треба показати на малюночку для наглядності. 28 – це відрізок СД. Цей відрізок складається з двох відрізків – СК і КД.
І відрізок СК на 4 см менше від КД. Мається на увазі, що КД на 4 см більше. І ми будемо брати за х відрізок СК, а відрізок КД буде х плюс 4. Це ми так на малюнку написали для того, щоб нам потім було легше. Пишемо розв'язання і починаємо розв'язувати. Пишемо: нехай СК дорівнює х сантиметрів. Тоді КД дорівнює х плюс 4 сантиметри. Ми розуміємо, що відрізок СК плюс відрізок КД це дорівнює відрізок СД. Запишемо. Все, тепер треба підставити х. СК у нас х, КД у нас х плюс 4, СД 28. І ми отримали рівняння, яке треба розв'язати. Х плюс х – це 2х, 4 переносимо з лівої в праву частину, ми поміняли знак. Тепер 2х дорівнює 24. Ділимо і ліву, і праву частину на 2. І у нас х дорівнює 12. Отже, СК дорівнює х і дорівнює 12 см. КД дорівнює х плюс 4 і дорівнює 12 плюс 4 і дорівнює 16 см. Запишемо відповідь до першого випадку. У нас же в одній задачці як три задачі, да? Відповідь 12 см і 16 см. Все. Ми розв'язали якби перший випадок задачі. Тепер я так прибираю це все. Повертаю вам малюночок. Ви можете просто продовжувати писати в зошиті далі, а я так приберу трохи, і щоб у мене було дано, і був у мене малюнок. Тому, а ви продовжуйте писати. Розглядаємо другий випадок, коли у нас ЦК у 6 разів більше від КД. Якщо ЦК у 6 разів більше від КД, тоді КД в 6 разів менше. Отже, ми за х будемо брати КД, а ЦК тоді буде 6х. Давайте запишемо. Нехай КД х сантиметрів, тоді ЦК 6х сантиметрів.
Відрізок ЦК додати відрізок КД, це у нас відрізок СД. Ми записали буквений вираз. І підставляємо значення 6х плюс х дорівнює 28. 7х дорівнює 28 ми в лівій часті обчислили. Тепер ділимо і ліву, і праву на 7 і отримали х дорівнює 4. Все. У нас КД було х, і тоді КД у нас дорівнює 4 см. А ЦК у нас 6х, тоді ЦК буде 6 помножити на 4 дорівнює 24 см. І запишемо відповідь 4 см, кома 24 см. Це відповідь до другого випадку цієї задачі. Далі я прибрала всі записи, залишила тільки дано і залишила малюночок. Третій випадок: ЦК відноситься до КД як 3 до 4. Мається на увазі, що ЦК у нас 3х, а КД у нас 4х. І я сподіваюся, що ви вже розумієте, яке тут буде рівняння. Починаємо пояснення. Переписали спочатку, що за умовою ЦК відноситься до КД як 3 до 4. Тоді ЦК дорівнює 3х сантиметрів, КД дорівнює 4х сантиметрів. Тепер скажемо, що ЦК додати КД, два маленьких наших відрізочка, це і є наш великий відрізок СД. І записуємо рівняння. 3х додати 4х, все це дорівнює 28. 7х дорівнює 28. Ділимо на 7 і ліву і праву частину. Знайшли х, це буде 4. Отже, ЦК, що дорівнює 3х, дорівнює 3 на 4, це буде 12 см. КД, що дорівнює 4х, дорівнює 4 на 4 і дорівнює 16 см. І залишилось записати відповідь до третього випадку. ЦК дорівнює 12, СД 16. Пишемо 12 см, кома і 16 см. Все.
Якщо залишились питання, пишіть в коментарях. Ставте лайк та підписуйтесь до каналу Математика Легко. До нових зустрічей!